Без духу не буде перемоги. Тим часом президент Володимир Зеленський звернувся до українців, які вже розслабились, і нагадав, що війна з Росією триває. Глава держави закликав об'єднуватись та тримати міцність духу. Президент наголосив, що саме злагодженість і єднання всередині України дає мотивацію її захисникам.
Я вважаю, що з самого початку нашої війни дух був міцніший. Ми всі були на війні. В містах, де не було окупації, у нас було повне відчуття, що ми всі на війні. Зараз я бачу в деяких містах, що вони на відпочинку. І я вважаю, що це слабкість. Наше завдання – не допустити реваншу, не допустити вторгнення, яке вже було. Я вважаю, ще раз підкреслю, у нас всі є шанси, але всім треба розуміти, що ми на війні. Вона не закінчилась.